Глава 41. Я не вірю, що мене чекає далі. Якщо ви закам'яніли своїм серцем проти Бога і не вірите, що Він любить вас, і ви не вірите, що Він послав Ісуса на смерть за ваші гріхи, то нічого доброго вас не чекає. Тут немає цукрового покриття. Ви зустрінете Ісуса, але Він буде вашим суддею, а не вашим рятівником. Ваш пункт призначення – не рай, а пекло, вогняне озеро, створене Богом для злих, занепалих ангелів. Це не те місце для вечірок, яким його видає Голлівуд. Оскільки ваше серце жорстке, ці вірші вказують на те, що ви накопичуєте гнів на себе. За твоєю жорстокістю і нерозкаяним серцем ти збираєш собі гнів у день гніву Божого. Хто віддасть кожному згідно з його вчинками, тим, хто корисливий і не кориться правді, але кориться неправді, буде гнів, обурення, утиск і страждання на кожну душу людини, яка чинить зло. Римляни 2, з 5 по 6, з 8 по 9. Блаженна людина, яка завжди боїться. Але хто закам'яніє своїм серцем, той потрапляє в біду. Приповісті 28, 14. Хто вірує в Сина, той має життя вічне, а хто не слухається Сина, той не побачить життя, але гнів Божий залишається на ньому. Іван 36. Ви повинні будете дати звіт за своє життя перед Богом. Вам не буде кому стати на ваш захист. Натомість ви матимете проти себе найгірших обвинувачів – сатана. Пам'ятайте, що він день і ніч звинувачував вас перед Богом. Ваше ім'я не буде записано в книзі життя, яка є книгою Ісуса, тому що ви не повірили в Ісуса. У цих віршах Бог є суддею живих і мертвих. Вони дадуть звіт тому, хто готовий судити живих і мертвих. 1 Петра 4, 5. Я бачив мертвих, великих і малих, що стояли перед престолом, і вони відкривали книги. Була відкрита інша книга, яка є книга життя. Мертві були суджені за тим, що написано в книгах, за їхніми вчинками. Море віддало мертвих, що були в ньому. Смерть і Гадес віддали мертвих, що були в них. Вони були суджені, кожен за своїми вчинками. Смерть і Гадес були кинуті в озеро вогняне. Це друга смерть, озеро огняне. Хто не знайдеться записаним у книзі життя, той буде вкинутий в озеро огняне. Одкровення 20, 12 по 15. Що, якщо ви один із щасливчиків, які пережили період лиха на землі? Це зараховується як відбутий час, і тепер ви можете вийти на свободу? Ні. Навіть якщо ви переживете скорботу як грішник, який не отримав прощення, ваша доля все одно – пекло.
Біблія говорить нам, що коли Ісус повернеться під час свого другого пришестя, одна з речей, які Він зробить, це помістить усіх невіруючих в озеро вогняне. Це писання показує Ісуса, Сина Людського, під час Його другого пришестя. Він розділяє овець, які є віруючими, і козлів, які є невіруючими. Усіх козлів кидають у вогняне озеро. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї. Перед ним зберуться всі народи, і він відділить їх одного від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Він поставить овець праворуч, а кіз ліворуч. Тоді скаже й тим, що ліворуч: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований для диявола та його ангелів». Матвій 25, від 31 до 33, 41. Ці вірші є притчею, історією з мораллю, яку розповів Ісус. Пізніше Він навіть пояснив, що означала ця історія для його учнів. Дітей лукавого сатани збирають і спалюють вогнем. Якщо ви не повірили в Ісуса, Сина Людського, то за умовчанням ви є дитиною сатани. Ця притча описує те, що відбувається, коли Ісус збирає врожай на землі під час свого другого пришестя. Він подав їм іншу притчу, кажучи, Царство Небесне подібне до чоловіка, який посіяв добре насіння на полі своєму, але коли люди спали, прийшов ворог його, посіяв між пшеницею також кукіль і пішов геть. Але коли лезо виросло і дало зерно, тоді з'явився також бур'ян. Нехай росте обидва разом аж до жнив, а в часі жнив я скажу женцям: зберіть перше бур'яни і зв'яжіть їх у пучки, щоб спалити, але збери пшеницю в мою комору. Тоді Ісус, відпустивши натовп, увійшов додому. Підійшли до нього учні його, кажучи: «Поясніть нам притчу про бур'ян польовий». Він відповів їм: «Хто сіє добре зерно, то син людський, поле – це світ, добрі зерна – це сини царства, а кукіль-кукіль – це сини лукавого. Ворог, який їх посіяв, диявол, жнива – кінець віку, а женці – ангели. Тому що бур'яни кукурудзи збирають і спалюють вогнем. Так буде й наприкінці цього віку. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть із його царства все, що спотикається, і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів». Від Матвія 13, від 24 до 26, від 30, від 36 до 42. Я не можу уявити, як неймовірно важко буде пережити випробування. Не дозволяйте своїй наполегливості пропасти даремно, проводячи вічність у пеклі. Зробіть кращий вибір. Як говорить Божий Святий Дух у цих віршах, не закам'янійте своїх сердець у бунті сьогодні.
Натомість відповідайте на Божий заклик. Тому, як каже Святий Дух, сьогодні, якщо ви почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як під час повстання, у день випробування в пустелі, де ваші батьки випробовували мене і випробовували мене, і бачили мої справи за 40 років. Тому я був невдоволений тим поколінням і сказав: вони завжди помиляються в своєму серці, але вони не знали доріг моїх. Як я присягнув у гніві своїм, вони не ввійдуть до мого відпочинку. Стережіться, браття, щоб не було в кому з вас злого серця невірства, щоб відпасти від Бога живого. Заохочуйте ж один одного день у день, поки це сьогодні, щоб ніхто з вас не став закам'янілим через оману гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли започатковану відвагу міцно збережемо до кінця. Євреям 3, 7 по 14. З цього уривка зі Святого Письма ми дізнаємося, що Бог поставив перед нами вибір. Вибір між життям і смертю. Дозвольте Ісусу любити вас, приймаючи те, що Він зробив, щоб спасти вас від ваших гріхів. Вибирай життя. Ось я поставив перед вами сьогодні життя і процвітання, а також смерть і зло. Бо я сьогодні наказую тобі любити Господа, Бога твого, ходити Його дорогами і стерегти Його заповіді, і постанови Його, і закони Його, щоб ти жив і розмножувався, і щоб Господь, Бог твій, благословив тебе. Але якщо твоє серце відвернеться, і ти не послухаєшся, але будеш потягнутий і поклонятися іншим богам, і служити їм, то я проголошую тобі сьогодні, що ти конче загинеш, днів не продовжиш. Сьогодні закликаю небо і землю на свідків проти вас, що я поставив перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Отож, оберіть життя, щоб вам жити. Повторення закону 30, 15 по 19.